Мені, як військовому, часто побратими згадують позицію Ватикану і Франциска. Мені, як трошки військовому, бо у військкоматі був я недавно, теж я чув балачки, значить, від військових. Ті самі, думаю, це ті самі. Значить, трошки розставимо крапки над «і». Зараз ми між собою, а потім, може, комусь вдасться щось пояснити. Якщо є можливість, то до папи нашого римського потрібно доносити факти, якими вони є. Я це особисто робив, так як вмів, в ті моменти, коли мав таку можливість, і тому вважаю, що маю повноваження казати те, що скажу. Є речі, які мені подобаються, є речі, які мені не подобаються. Я не папа. Те, що робить він, робить він. Нас обурюють там ті хресні дороги, ще багато яких інших речей. Але є проблема, коли людина поза лісом не бачить дерев. І коли люди якісь, ну, наприклад, ми з вами, ну, от я персонально за вас не буду розписуватися, або там ваші побратими військові кажуть: о, там папа, добре. Беремо ручку, беремо листочок і записуємо, який світовий лідер цих 1,5 роки 2 рази на тиждень, в середу і в неділю, згадує про Україну. Щосереди, щонеділі. Ну, або просто 2 рази на тиждень. Сідаємо і записуємо. Шукаємо таких світових лідерів, до яких би прислухалися люди. Записали? Ну, мені би було цікаво, що то за прізвище. Такої величини, скажімо, як папа. Ще раз. Я кажу, що мені особисто є речі, які мені не подобаються і не підходять. Я вважаю, що вони зроблені не дуже правильно, але це я так вважаю. А тепер ще зовсім інша історія. Дивимося, наприклад, от бачимо фотографію, коли там приїхав кардинал до Москви і зустрічався з тією самою Мегерою московицькою, яка відповідальна за торгівлю українськими дітьми, чи там за вивезення українських дітей з України. Минає кілька місяців, чи там місяць, і виявляється, що Ватикан веде переговори про те, щоб дітей повернути. Ні, це не до вас питання. Це так загалом до суспільства, яке так багато обурюється, а так мало робить. Ще раз, суто по емоціях, мені деякі речі, от, наприклад, я дивлюся на цю фотографію кардинала з тією московицькою жінкою, якій на пару разом з Путіним видали той самий ордер на арешт, тому що вони відповідальні за вивезення українських дітей. Коли я дивлюся на ту фотографію, звісно, що емоції мої переповнюються і я обурююся, тому що як це так взагалі? Але потім минає час, і ми бачимо крапки над «і», що ведуться перемовини про звільнення українських дітей. Не однієї дитини, хоча життя однієї дитини – це вже дуже багато. Я теж чув ті речі, про які ви кажете, від військових у військкоматі сам особисто, і мені це було дуже мерзенно чути. У мене не було можливості щонебудь відповідати, пояснювати, як ото зараз. Але Я так дуже всерйоз вважаю, що пора декому позакривати мордяки. Тому що, не володіючи якоюсь інформацією, не бачачи, скільки речей було зроблених, скільки речей робиться, то насправді тільки таляпати язиком, ну, це найпростіше всього. Ще раз, я кажу один і я кажу два. Ну, тобто кажу А і кажу Б. Багато яких речей особисто також дуже сильно не подобаються. Але я вільний в тому, що, ну, коли в мене була можливість передати свою думку, я її передавав. І тому я можу казати це публічно, вам особисто і всім іншим глядачам. Але я також вважаю, що потрібно побачити, подивитися і звернути увагу на те, що насправді робиться. Незалежно від того, що там кажуть наші емоції. Треба дивитися на факти. Ну, а тут же буде бубка, тут же буде проблема. Сподіваюсь, ви мій посил зрозуміли, маєте почуття гумору, такту, ну і якби можете почути мій посил.